Дякую за перегляд. А якщо поставите лайк, то це сердечко ваше. Я знаю, що це маніпуляція, вибачте, будь ласка. Але мені якось треба просувати свої відосики. І тут на Тіктоку, і на Ютубі, і взагалі. Не знала, як попросити у вас лайкати, але ось в такий спосіб вирішила попросити і запросити. Але насправді, якщо душа лежить, ставте того лайка. Якщо не лежить, свайпік і все. Спасаємо ситуацію, не нервничаємо, не ви, не я. Сьогодні це такий у мене прев'ю коротенький вступ. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему з вами: здаватися чи бути. Особистий досвід, такий кусочок. Звісно, що я ділюся тут тим досвідом, який, так сказати, безобідний і не страшний. Це не значить, що тільки з цього складається моє життя. Це просто те, чим не страшно, що не страшно розказувати. Мала сьогодні фотосесію. Взагалі, це перший досвід фотосесії для мене в житті. Тому що, ну, якось не складалось у мене з цим ділом. Я якось там собі на телефон селфі робила, мені того вистачало. Пам'ятаю, фотосесія була в дитинстві, як ми були ще малі, я була коротко стрижена під мальчика, була схожа на такого темно-коричневого конопатого львенка Маріну. Так, у мене щось тут штатив не працює. І, в общем, от цю фотосесію я чітко пам'ятаю. Якось дядя Валера, по-моєму, звали фотографа. Він приїхав, це був брат якогось там нашого знайомого, і от він приїхав в село, і от була фотосесія. Це моя фотосесія, яка була, я її пам'ятаю. Все. Далі це такі любительські фотки і так далі. А от сьогодні довелося, бо я готую один проєкт, і, ну, вже якось не солідна селфі, і я замовила фотосесію і сподіваюся, що декілька вдалих буде кадрів і під той же ж проєкт. Так от, я так стісняюсь, так стісняюсь, оце ніяк не можу вам суть та діла розказати, бігаю кругами, даже ви бачите. Вибачайте, будь ласка. Ох, і під час цієї фотосесії я дуже стресанула, бо, ну, я і до неї стресувала. Це треба якось підфарбуватися, це треба якось вдітись симпатично і так далі. А я зараз живу в режимі мінімал. У мене от є 2-3 наряди на літо, я в них якби ходжу кругом і всюду. Ну, я якби наділа все красиве сразу, що смогла. Ну, <laughs> і поїхала. Я так хвилювалась, думаю, це треба якось правильно ставати, це якось треба правильно там посміхатись, і якось і емоції, я не бачу їх, мені на замовлення емоцію складно видавати. От якщо в моменті, якщо там цікаво, чи сердюсь, чи що, то воно є, а як на камеру, трохи складно. Коротше, я як та Катя Пушкарьова чи Маша Пушкарьова, як фоткалась на паспорт.
От і я, кажуть, улыбнись. Блін, в мене такі були напряжні фотки, що капець, мене напряг на все лице. Ну, надо ж улыбнуться, <laughs> я ж і улыбаюсь, а воно вже не улыбка, а оскал. І якось я бачу, що і фотограф, я старалась як могла, спеціаліст, звісно, хороший, но бачу, що вже і вона трошечки здувається, в неї батарейка вдохновення. І я собі така думаю: Маріна, ну не будеш ти правильно стоять, як стоять дівчатки в інтернеті на картинках. Ну не буде в тебе личико таке ідеальне і все чітко. Не надо ідеально. Покажи просто Маріну. От будь як Маріна, ну, старайся якби там, щоб прилічні були фотки, там дуже там не балуйся. Просто будь Маріною. І я взяла і була Маріною. Відпустила я, як мені правильно стати, все таке, плюс ще нюанс. За останні 3-4 роки так нормальненько піднабрала в кілограмчиках. І хто в тілі, той знає, коли в тебе обличчя таке сочненьке, пишненьке, то одна невдала міміка на обличчі, і вже вираз обличчя дуже такий тяжкий, серйозний. Ах, коротше, це було нелегко. І ви знаєте, я собі стояла такою і думала, коли ти просто ти в моменті, старомодна, не старомодна, стильна, не стильна, треба волоси розпустити, бо це красиво, чи треба волоси собрати. Як тобі органічно? От мені було органічно цього свого бантика вдіть. Я знаю, що він взагалі не вписується в той одяг, що я ношу, в той стиль, що я ношу. Трошки хтось каже, що, ну, сомнительного происхождения, хтось каже колхоз. Ну от не знаю, до душі мені цей колхоз, хочеться мені цього колхоза. Може, я в дитинстві бантика не доносила, я не знаю, в чому проблема. І не хочу навіть дізнаватися. Просто його вділа, і мені хорошо. А потім взяла резинку, яка вже в мене 3 роки служить трудом і правдою. Закрутила гульку-дульку, з гулькою зробила фото, дав полоборота, да три подбородка теж в кадрі. Ну куди їх дівати, вони ж уже рідненькі. Да, там волоси торчать, вот сейчас тоже девочка-одуванчик. Чесно, ребят, так пофігу. Того що, ну, ти проживаєш життя в моменті. Наробили тих фоток і з квітами, і без квітів, і вообще. І спокійненько собі поїхала додому. І ви знаєте, геть без тортур. І я подумала, а це ж продовження і підтвердження тих тем, що ми з вами тут трошечки почали розвивати і відкривати. Можна робити якісь речі без такої надмірної напруги, коли ти не намагаєшся відповідати якоїсь картинці і стандарту, як правильно. Ну, все-таки фотограф-спеціаліст, вона каже, як правильно. А я робила, як відчуваю. То що все одно, ну, в мене зараз така серйозна, солідна комплекція, якщо що. І там як не стань, ну воно видно, що дівушка сочний український персик. Ну і хай буде.
Ну, значить, отакий буде стиль. Так і назвем сочний український персик. І що? І коли ти просто даєш собі свій формат, і в своєму форматі є, ти реальний, ти живий. І ти робиш свою задачу, ну, без надрива. Модна, не модна, виглядаєш ти як молода дівчонка, чи виглядаєш ти як бабулька. Ну, ти органічна в цьому, ти правдива в цьому. А коли ти всередині в одному стані, а тобі треба картинку робити іншу, отаку, то, звісно, це трохи стрьомно <laughs> виглядає. Ось такі враження свіжі з цієї фотосесії. І взагалі я рада, що це зробила. Все ж таки, це правильна техніка, якщо є можливість, або друзі це роблять, або є фінансова можливість. Все ж таки час від часу це робити, бо це трохи так, ну, терапевтична така вправа, я би сказала. І там і комплекси підіймаються, загострюються, якісь зажими ніби, а потім всі зажими стають розжимами. А якщо повезе спеціалістам, він витримає і ваш гумор, і ваш стрес, і все інше, і спокійненько буде робити свою справу і знаходити класні локації, а мені такий спеціаліст попався, то все у вас буде добре. Це такі прості штуки, але чого ж ми так за них часто забуваємо? Я вроді теж спеціаліст зі стажем, чого я прийшла така накручена і требовательна до себе? Просто відпустила ситуацію, просто так була, як була. І коли я почала дивитися на те, що вийшло, та багато там дублів запоротих, то очі там моргнули, то щось там ета, ну, як на нормальній фотосесії, <laughs> все буває. Але найкращі фотки були ті, в яких я не намагалась. Класно виходить щось робити в житті, коли ти дуже не стараєшся для того. Коли ти просто в тому моменті є. Шлю вам промінчики любові, тепла, ніжності. Дбайте про себе, приймайте себе і любіть в моменті, якими ви є. Бо життя так швидко плине, а в дорослому житті хто іще за нас заступиться і хто іще посміхнеться тій дитинці, тій людинці, яку ми бачимо в дзеркалі чи на фото, якщо не ми перші це зробимо. Як очима доброї мами і доброго папи дивитися на себе. Гарного вечора!